Вони будуть більш розуміти, що там було на місці і чому так сталося.
Вот из-за вашей деятельности сейчас у меня дитина находится дома сама, блин. Из-за вашего беспредела вашего.
Та без проблем. Я вас не держу, ви можете їхати.
Из-за вашего беспредела.
Я вам ще раз скажу.
А я не могу людей в беде оставить, понимаете?
Та яких людей?
Потому что
Вони вже, я вам кажу ще раз, в- вони вже спокійно все, ми зараз завершимо і роз'їжджаємося.
если бы все это было нормально в правовом поле бы, то этого бы не было, понимаете?
Я вам ще раз кажу, є служба моніторингу, вона передивиться і скаже.
Да понятно, из-за службы мониторинга это все будет.
Ну,
Качели будут, не переживайте.
та, ну, я ж вам не кажу, що будуть, не будуть вони.
Покачаем.
Я ж вам все повідомляю.
Просто если бы было по-нормальному, по-людски было, как это должно было быть.
Ну, то хорошо, по-людськи.
В рамках правового поля, в рамках законодавства, как вы рассказываете.
Я вам ще раз розказую. Чому, чому і ви, ви говорите, комендантської години нема.
Немає, покажите мне.
Люди, люди всі в такий час знаходяться вдома, щоб...
Да люди хоть, хоть, хоть где-нибудь хоть находятся.
Е,
Вы мне покажите документ, який мне забороняє рухатися в- с пяти, с, э, до пяти утра и с двенадцати ночи.
та я вам просто, я вам просто розказую, що всі, всі, хто з дванадцятої ночі десь пересувається, вони або щось, може, хочуть вкрасти, або ще щось.
А если я на работу, если у меня ночная смена, про что вы че- шо- про-
То так покажіть документи, є документи, видають
Які документи вам показувати?
Вы свои показ... Кому, пока... Кому показывать документы?
перепустки, передають на роботі, хто пересувається в комендантську годину.
Комендантську годину дають відповідні
Кому показывать?
Зараз пересуваються в
перепустки.
Документ, що сьогодні комендантська година, документ
комендантську годину тільки люди, які е, збивають шахідів.
Комендантська година...
Ось вони тільки що проїхали, це дві машини.
Ком- Комендантська година на чем? На словах?
Більш ніхто не пересувається.
Комендантська година на словах?
Та при чому тут на словах? Я вам, я вам поясню.
Ну а как? Я вам показываю документ.
Її, її не тільки за комендантську годину.
Основ...
Мені працівники поліції повідомили, що була підсвітка державного номера несправна. Можете прийти, подивитися.
Підсвітка була несправна пі- після двух, я уже здесь два часа. После трех с половиной часов разговора уже.
Я вам ще раз кажу, я приїхав також після вас, мені зразу повідомили.
Так спитайте, спитайте, за що було зупинено, за комендантську годину чи, чи
Я все спитав, я все спитав. Ну, я вам ще раз кажу.
за підсвіт.
за підсвітку номера.
Може, перше
Це вже придумали.
Давайте ремі...
питання було, чому?
Вот, вот два свідка есть.
Перше питання було, чому людина рухалась в комендантську годину. Та і все.
Да, а підстава заборо...
А після того, після того людина почала себе агресивно вести.
а заборона, що є заборона руху?
І все, я вам поясню.
Потому що, правильно, потому що не спитали б, комендантська година, що заборона рухатися комендантська година?
Ну все, сказала тихо, спокійно. Я так розумію, там були якісь крики, скандали.
Я тихо, спокійно сказала, за- пред'явіть ваші повноваження. У вас немає повноважень до мене звертатись.
У вас немає повноважень щось там зупиняти или що ти.
Мені сказали, що я не людина.
Повноважень звертатись, да?
Да, нема, не, при- не надали повноважень.
Тобто нам не можна навіть з вами розмовляти, правильно? Бо у нас немає повноважень.
Розмовляти
А як до
Хлопці,
можуть, но
вас тоді можна
ви просто не, ви,
ви
звертатись?
ви просто вот сейчас говорите, ви не розумієте, що ви балакаєте.
посадова вимагати. З мене почали вимагати, а не, а не спілкуватись.
От сколько вам ро- лет? Лет двадцать пять?
Ну це на мій розсуд, я можу вам відповідати, скільки мені років, це мої особисте право.
Ну, у вас є юридичне образование?
Це точно моє.
Немає, немає.
Ну.
Ну ви не розбираєтесь в юриспруденції слова совсем.
І що далі? Да, якщо мене немає, то значить я не розбираюсь, да.
Ви сейчас ви виконуєте явний злочинний наказ або розпорядження.
Злочинний наказ.
Да. Вот вы улыбаетесь, вы зря улыбаетесь.
Та що мені не можна, ну, із посміятися з вашого слова, що я виконую злочинний наказ?
Не, ну я вам просто говорю, я вам юридич, я, я вам говорю юридическими терминами, вы улыбаетесь, стоите.
Коли під'їхали е, працівники, не знаю чого,
Юридичний термін — це те, що я
Да.
вони сказали, що вони
виконую зараз, стою тут, за...
Да, да, да.
як я незаконний
мені нічого надавати не будуть, ніяких
Злочинний наказ або розпорядження, да.
злочинний наказ.
законів надавати не будуть, ніч- ніяких
Ну, <laughs> не знаю,
Ну а в чем
пояснень не будуть,
давайте розсмішили.
смешного це?
і я повинна їм пред'явити документи.
Чо...
Ну, злочинний наказ для мене дуже смішний.
Я кажу, на підставі чого? Я повинна вам
Смішно,
Да.
пред'явити документи.
Що я
ну я ж вам говорю,
Покажіть
виконую зараз
при...
мені ваші
злочинний наказ.
в чому ви виконуєте явний злочинний наказ?
повноваження.
Да.
Є посвідчення.
Тому що ви порушуєте права і
Я кажу, хорошо, закон про
Права і
свободи людини.
утворення.
свободи.
Да. Первую,
За
Конституцію ви
первую,
те, що, дивіться, я сюди,
створені?
первую статью.
я сюди просто приїхав.
Покажіть закон про утворення. Чого це Ми повинні вам
Правильно?
Хорошо, э, заб- за-
надавати якісь
Я порушив щось?
хорошо, забезпечте її права і свободи, как людини.
закони, документи ваші, розумієте? І назвали, м- шукайте в Гуглі, мене в Гугл послали.
В якому сенсі запро... забезпечити?
Ну, освободить ее и дать ей
Згідно п'ятдесят шостої статті Конституції,
Зараз вона
вільний рух ей.
якщо
зараз на даний момент вважається затриманою.
Она сейчас в каком
недоведені закони, вони повинні бути
Складаються, складаються
статусе?
належним чином доведені.
адміністративні
Она сейчас в каком
До мене не
матеріали.
статусе? За-
Складаються
доведений закон. Я
Ну,
адміністративні матеріали на
кажу,
а на
неї.
закон про утворення.
підставі чого?
Вони сказали, е, ну хто ви?
Що значить на
Ви що,
Ну, на підставі
підставі чого?
Конституцією користуєтесь?
чого складається?
Ну ви людина, докажіть, що ви людина.
Ну, на підставі двісті шістдесят першої.
Чим я должна? Я заявила, що я людина,
Якої шістдесят першої? Чого?
Да, видно, що ви
я доказала це.
Чого шістдесят перший?
людина.
М.
На підставі порушення правил дорожнього руху і невиконання законної вимоги поліцейського.
І вони почали, я вийшла взяти бумагу в цьому, вони мочі- почали мені крутити
А законні вимоги поліцейського якого?
Дивіться, це все, ну це все вам вже ж повідомили.
руки. Ви затримані, не пускати,
Будете звертатись на
Ну добре, ладно, это, это игра, игра по,
крутити руки, виламувати, одягати.
з
по кругу.
Пояснення якісь надавати будете?
Я как свідок подам пояснення.
Скажіть, будь ласка,
А як ви ж не були
Відповідайте, будь ласка.
на підставі
на момент зупинки?
Ну, вот сейчас я буду.
чого ви сьогодні мене зупинили?
А, з цього моменту.
Я вам поставив конкретне питання.
Хто ви?
Ви пояснення стосовно події надавати будете?
Звідки ви взяли мої персональні дані? Я вам дозволяла брати
Откуда вы взяли персональные данные?
Це питання на питання.
персональні дані?
Ви просто або даєте
Не-не-не, откуда взяли персональные данные?
Ми з вами зараз не
відповідь, або не даєте, правильно?
А я как свідок говорю.
спілкуємося. Ви не свідок.
Дивіться.
Я как правозахисник.
Ви будете надавати пояснення
Я
Ви
У вас є
как
чи ні? І все.
договір?
правозахисник, а я вам ничего не должен.
Потім ви можете задати питання. Вас зараз задали питання просто перше.
Да. Ви надавати пояснення стосовно події будете?
Где, вз- где взяли, где взяли персоналку?
стосовно якої? Де ви взяли мої персональні дані? Я вам не надавала персональні дані.
Пані Галино, ви пояснення надавати будете?
Я жінка Галина в правовому статусі людина.
Вы визнаєте правовий статус ее?
Не визнаю.
Я в правовому статусі...
Не визнаєте, що вона людина?
Ви не визнаєте, що я людина?
Пані Галино, ви
Ви,
Я жінка Галина
пояснення стосовно
ви не ви,
в правовому
події
ви не ви,
статусі людина.
надавати будете?
ви не визнаєте?
Звідки ви взяли мої персональні дані?
Вашу поведінку я розцінюю як відмова від дачі пояснень.
Звідки ви взяли мої персональні
Вам це зрозуміло?
Откуда, откуда вы взяли персональные данные?
дані?
Все.
Згідно сто шістдесят першої статті
Откуда вы взяли,
Так і вкажемо, що
Кримінального кодексу.
ну, вот сейчас коется злочин, откуда они взяли
від дачі пояснень відмовились.
Ну, я ж кажу, чергова частина є, все є, автомобіль, я ж не знаю.
персональные данные? То есть вы сейчас не попереджаете криминальный злочин, да? А сейчас я вам скажу, какой.
Чим іменно? Кажіть.
Скажу. сто восемьдесят вторая Криминального кодекса Украины. Передача персональных данных.
Давайте зачитаємо. А хто кому передавав їх?
Давайте. А давайте. Ну откуда он взял персоналку?
Ну, в нього є база, яку він.
Яка
е,
А какая база?
база?
Чем передбачена база?
Ну, ну, база Армор.
Армор? А покажите мне документы, чем передбачена база Армор. Есть закон про базу Армор?
Який іменно? Ну, ви кажете.
Ну, про Армор. Есть, есть какой-то наказ, распоряджение про базу Армор? Чем она, каким законодавством она передбачена?
Це по- поліцейський, поліцейський, який, е, як правильно сказати?
Пані Галино, стосовно вас винесено постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої
Звідки ви взяли
Откуда вы взяли персонал?
Кодексу України про адміністративні правопорушення.
мої персональні дані? Я питаю, я задаю, надайте своє
Вы должны м- діяти в межах повноважень, передбачених законом.
Так, суд правопорушень
Ну, давайте,
посвідчення.
двадцять п'ятого нуль
ви відкривали там, який нам
Хто ви такий?
сьомого дві тисячі двадцять четвертого року,
показує,
Надайте
нуль нуль
кримінальний кодекс.
своє посвідчення.
хвилин тридцять шість хвилин, Київська область, місто Тараща, по вулиці Богдана Хмельницького, сорок шість.
Надайте своє посвідчення. Я хочу переписати
І пос- Службове посвідчення.
Е, водій, керуючи Т З Hyundai Tucson,
службове посвідчення ваше.
Щас, він вам
державний номерний
Подержи, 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 подержи.
надасть, ви не переживайте.
знак двадцять один двадцять п'ятнадцять Н Т,
Тут ми все проконтролимо, щоб у вас
Службове
не
були
посвідчення
пред'явив у спосіб, який
посвідчення.
ваше.
дає ознайомитись поліцейському, е,
Ваше службове посвідчення.
та, е, Так, проти.
Ваше службове посвідчення.
Що містить
До мене не довели
Незаконне збирання,
інформацію, що міститься
ви, хто
зберігання,
у
ви такий, ваше
використання. Вот,
посвідченні водія
службове
сто
А.
відповідної
вісімдесят
посвідчення.
категорії, чим порушила пункт правил два чотири А та два, ой, два один А та
два. Незаконне збирання, зберігання, використання, знищення, пошкодження конфіденційної інформації про особу.
Службове посвідчення ваше.
двадцять чотири Г правил дорожнього руху України та
Откуда збиралось?
Про особу або
Незаконне збирання.
наклали на вас стягнення штраф у розмірі чотириста
незаконна заміна такої інформації.
Незаконне збирання.
двадцять п'ять гривень. Пані Галино, про отримання
Надайте
Це ж не
Незаконне збира...
копії
службове
закінчений текст, дайте я
постанови підпис
Незаконне
дочитаю.
ставити
посвідчення.
збирання.
будете та
Надайте
Незаконне збирання це як?
ознайомлення вас з вашими
службове
Інформації про
Ну,
правами.
посвідчення.
особу.
На кого ви виписували це, цю
збирання, є, є збирання, є там е,
Повторюю вам
Не, он, он собрал
постанову?
вдруге, пані
На кого?
информацию про нее. Откуда он
Галино, про
На кого ви
взял информацию?
отримання копії постанови
виписували постанову?
службового свого планшета.
та е, ознайомлення вас з
На підставі чого?
Я питаю, я
Она дала дозвіл?
вашими правами
задала
Дивіться,
На підставі,
вам
дивіться.
будете
на підставі бази.
питання, на
ставити?
Она, она дала дозвіл?
кого ви виписували постанову?
А таке питання. Просто працівники поліції говорять, що коли
Повторюю вам втретє, пані Галино,
На кого?
були тут в основному жіночої статі, ви
підпис про отримання копії
На кого? Ви
їм
постанови та,
на пані Галину
погрожували.
Я никому ничего не погрожував.
написали постанову?
Що зараз до вас буде застосована фізична
та е, ознайомлення вас з
На
сила.
вашими
Потому
кого ви
правами
что и до нее застосовував фізичну силу.
написали постанову?
А
ми
Я вас
согласно тридцять
Тобто ви.
запитую.
написали на вас. Я ж вам
шість
На
повідомив,
пункт п'ять
кого?
Ага.
Кримінального кодексу України, я
Слободенюк Галина Миколаївна.
Звідки ви взяли мої персональні дані?
можу під час свого загрози прав свобод людини і свого життя можу
Так, скажіть, будь
Я вам дозволяла
використовувати будь-які
ласка,
брати мої персональні
засоби.
повторюю вам
Угу.
дані?
тридцять шість пункт
вчетверте, ви підписи
Звідки ви знаєте,
п'ять читайте
ставити
що
Кримінального
І це, і
я
будете?
кодексу
це, і це,
Добре.
Слободенюк Галина
України.
і це ви
Ні,
Миколаївна?
Ваш, як
погрожували,
три, багато,
так?
правильно?
три, три
Нет, потому что загрожували
Е,
І ви,
достатньо.
мне загрожувало.
роз, враховуючи вашу
як вам,
Мне была
поведінку, я розцінюю
як,
загроза життя і
це як
яка вам,
здоров'я. Мне
відмову від
яка вам була загроза?
Звідки ви
і, і, і жінки була загроза.
встановлення підписів та отримання
Яка?
встановили мої
копії.
Яка?
Так,
Ну, я
персональні дані? Ви
Вас
наступне.
не даєте мені
ж вас запитую. Мене не було, я
було
відповідь.
цікавлюсь.
п'ять незнакомых
Пані Галино, е,
Я надавала
озброєних, чотири
стосовно вас
вам
незнакомых
складено
персональні дані свої?
озброєних особи
протокол
Угу.
застосовували фізичну силу не встановлену.
Слободенюк Галина Миколаївна за
Я надавала вам
То ж вже
статтею сто
свої персональні дані?
приїхали після затримання. Правильно?
вісімдесят п'ять.
Да, когда уже было
Ну.
Звідки ви взяли мої
прединфарктное
Ти читай.
Да, е,
состояние.
персональні дані?
Ну.
Ну,
так, двадцять п'ятого нуль
Кредит можно брать, Галя?
То яка вам
Та, м- мабуть,
сьомого дві тисячі двадцять четвертого року о нуль нуль
загроза була тоді?
її тримали, фізичну силу до нее під...
хвилин тридцять, нуль нуль годин тридцять шість хвилин,
ваші персональні
застосовували.
То яка, яка
дані.
Білоцерківський район, місто
вам загроза
Ну, я, зас...
Звідки мої
була?
Тараща, вулиця Богдана
я, я допомагав їй.
персональні дані ви взяли?
Хмельницького, тридцять шість.
Як ви їй допомагали?
Громадянка Слободенюк не виконала
В смысле як?
Ну я що спитаю,
Ну,
неодноразово законну
як ви їй
до нее
вимогу
допомагали?
застосовував фізичну силу.
поліцейського про пред'явлення неї посвідчення водія згідно пункту
Ага. Ну.
Ну, и
два один та два
Вам, ну ви говорили,
они
чотири правил дорожнього
мені
сказали, что...
України.
була загроза. Я вас питаю, яка вам загроза була?
Протокол про затримання.
Зараз вас з усім
Де?
Вам была загроза?
ознайомлю.
Ну ви говорите, вам була загроза, і ви погрожували.
Так, суд відбудеться за викликом у
Да, потому что было три,
Яка?
Таращанському районному
четыре озброєних,
Вони просто стояли, виконували.
суді.
озброєних человека, это не загроза?
Огляд не проводився,
Во- Ну, ви ж до
Не
жодні
вас не мали ніякого
встановлених.
речі не
Звідки
А я
діла, правильно?
вилучалися.
откуда знаю, что они
ви
Від
будут робить сейчас
взяли
І ви їм
пояснень ви
ночью?
мої
відмовилися та
погрожували, правильно?
Я им никто ничего не
персональні
надасте їх в
погрожую. Я еще
дані?
суді.
раз говорю, тридцать шесть пункт пять читайте
Протокол складу стосовно
Угу.
Криминальный кодекс України.
Слободенюк Галина Миколаївна нуль п'ятого
Я захищав своє життя.
Звідки? Хто
нуль першого тисяча
Ви
така вона?
дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження.
ж їдете в МРЕО, реєструєте
Хто така вона?
Склав його поліцейський взводу
автомобіль. Що ж ви без номерів не їздите?
Я не отвечаю на вопросы.
два роти один батальйон номер два полку патрульної
Да.
Хто вона
поліції в
Ну ви ж так теж
така?
місті Біла Церква та Білоцерківському районі, рядовий поліції Кондратів.
починаєте.
Пані Галино, про ознайомлення з протоколом, ознайомлення з місцем розгляду справи, тобто в суді, та отримання копії підпис ставити будете?
Хто вона така? Хто вона така? Хто, хто така? Я жінка Галина в правовому статусі людина.
Повторюю вам вдруге. Підпис про отримання
Хто така ця
Тебе ні.
копії, про е,
жінка,
Тебе є планшет?
ознайомлення з місцем розгляду суду та про...
яку ви назвали? Я питаю, хто це вона така?
А кто это? Кто тут?
Хто це така в
Кто, что, что
Та, е,
протоколі?
это за особа?
мужчина, не чіпайте
Кто это
Що це за
державне майно.
за, а, а кто это за особа?
особа?
Я как,
Що це за
Так.
я как
особа, скажіть мені?
Е, підпис ставити будете?
правозахисник, я вас питаю.
Що це? Я не знаю, хто
Хто, хто це за особа?
Повторюю вам, запитую вас втретє.
така ця особа?
Е, Слободенюк Галина Миколаївна.
Хто така ця особа? Я не знаю такої особи. Хто така особа ця?
Підпис про отримання копії постанови, про
Хто така особа ця?
Ну вот вы сейчас чем користуєтесь?
те, що жодні речі у вас не вилучалися, та про те, що ви ознайомлені з місцем розгляду
Базой якоюсь?
Хто така ця
справи, буде
Ще раз? Ви базой сейчас
особа, на яку ви виписали
доставити.
користуєте якусь базу?
протокол? Звідки ви взяли ці
Яку?
Враховуючи вашу поведінку,
дані?
А яку базу?
я розцінюю вашу поведінку
Службову.
Службову, армор?
Звідки ви взяли ці дані?
як відмову від
Службову базу.
А, то есть вы сейчас
підпису.
Звідки ви
пробиваете,
Та буде
дали,
да?
встановлена
зробили ці
Пропустіть фонарик, не світіть в
відповідна відмітка, що від
дані?
очі, будь ласка.
Да.
підпису ви
Вы сейчас пробиваете.
Чуть-чуть. Чуть-чуть нижче.
відмовилися.
Фонарик чуть-чуть нижче, будь ласка.
Шановний, де ви взяли ці дані?
Да я как хочу, так и держу. Не надо мне указывать.
Ну і дивіться, я щас достану, вам буду теж в очі світити.
Ну светите, я ж, я ж вам не запрещаю, ну светите.
Буде вам приємно? нуль перше.
Я ж вам не свечу, я вниз смотрю.
Звідки ви взяли ці дані?
Вон видите, где фонарик? Я ж вниз свечу.
Це ви тільки що впустили, мигнули, в кість вигнули ще вниз.
Ну я вот так же держу. Ну я просто зафиксировал, на чем э, снимают персональные данные. Вот и все, на планшет.
Угу.